Хочу розповісти вам про серію 39 екстрактів, тому що це дуже велика і дуже потужна серія, і вона користується найбільшим попитом у покупців компанії New Life. На жаль, вона в мене зараз не повністю вся, але багато я вже чого зібрала і вам хочу розповісти більш докладніше про цю серію. І найперше це шампунь і бальзам для волосся 39 екстрактів. Воно йде для тих людей, у кого випадає волосся. Тобто, якщо в організмі не вистачає вітамінів, мінералів, від стресу, від затоксиченості організму, коли неправильно працює кишечник і є дефіцити вітамінів, то волосся і шкіра в першу чергу страждає. І тому ось ця серія 39 екстрактів, вона найбільш насичена вітамінами, які допомагають вилікувати проблему з випадінням волосся. А ще в цій серії для волосся є спрей і маска. Вони всі повністю направлені на те, щоб вилікувати тут шкіру голови, щоб наситити її здоров'ям, вітамінами, для того, щоб ваша зачіска залишилася гарною, красивою, щоб волосся було дуже добре вимите, щоб не було зуду голови, тому що тут немає сульфатів, які пересушують шкіру голови. І цей шампунь дуже так м'яко, ніжно очищає і саму волосину, і надає їй такого сяйва. А спрей допомагає покращити мікроциркуляцію крові на шкірі голови і насичує, звичайно, її вітамінами. А також прибирає запалення, які є на шкірі. Тому оця серія 39 екстрактів, вона сама краща, на мою точку зору, для того, щоб зупинити випадіння волосся, його підживити, ну і покращити взагалі стан свого волосся. Ще є ось такий гель для вмивання, також 39 екстрактів. Компанія всі екстракти виготовляє на власному заводі за унікальною технологією, яка, ну, поки що не має аналогів цієї технології. Тому цей гель дуже-дуже добре допомагає підліткам, у кого багато прищів на обличчі, підвищене виділення сала. Цей гель матує шкіру, очищає пори, підвищує мікроциркуляцію крові, тобто сама шкіра починає краще працювати і на ній менше з'являються нові прищі. І він дуже добре очищує, не містить в собі ніяких шкідливих речовин, повністю натуральний склад. Дуже багато трав антисептиків у складі цього гелю, тому для підлітків і для тих людей, у кого взагалі дуже чутлива шкіра, оцей гель дуже добре допомагає. Він не сушить шкіру, він її так матує, очищає, дуже приємно потім, приємне відчуття від цього. Ще є зубна паста, також цієї серії, на жаль, в мене зараз немає її в наявності, але вона також дуже добре себе зарекомендувала, і люди, які нею користувалися, дуже добре відгукуються про цю зубну пасту, що її можна давати дітям, вона безпечна при ковтанні, вона знімає запалення з ясен, кровоточивість ясен дуже добре забирає. Якщо у дітей є стоматити чи любі запалення в роті, особливо після того, як вирвали зуб чи операція на яснах, то цей гель дійсно швидко заліковує на слизовій оболонці. Тому зубна паста із 39 екстрактами також користується великою популярністю і її дуже швидко розбирають. Хто хоче спробувати дану продукцію, пишіть мені в особисті повідомлення або ставте плюсик, запитуйте ціну під цим відео, я обов'язково всім І саме найбільший і найкращий, найчастіше використовуваний продукт – це антисептик, це гель 39 для шкіри. Він використовується для різних-різних пошкоджень шкіри. І він використовується як зовні, так і всередину, наприклад, при печії.
Тому ось я вже цей гель протестувала, ну не знаю, я використовую його тепер у всіх випадках життя. Якщо опекла руки, порізала, подряпала, вкусили там комарі, літом особливо ми часто його використовували, сонячні опіки дуже добре знімає. Також він знімає запалення в роті, якщо є кровоточивість ясен, чи якщо є якісь там проблеми в ротовій порожнині, його можна брати на язик і розсмоктувати, він абсолютно безпечний. Також можна його ковтати, коли є печія, це я вже говорила. Навіть сьогодні я варила дітям макарони, пробувала і опекла язик, і я знаю, коли опечеш язик, він дуже довго заживає і дуже неприємно, то я також помазала його гелем 39, і буквально через 15 хвилин я вже нічого хворобливого не відчувала на язиці, біль повністю пройшов. Тому ось цей гель навіть замовляють люди, беруть з собою за кордон, тому що це найкращий помічник, коли людина працює от руками на відкритому повітрі. Він дуже добре загоює шкіру рук і регенерує, відновлює її, тому що тут дуже багато трав, які, знову ж повторююсь, антисептики, і які загоюють шкіру. І досить швидко це відбувається, що іноді навіть лікарі дивуються, як ви змогли так швидко залікувати рану, тому що я читала в нашому чаті, де люди писали свою ситуацію, що на фронті жінка також своєму чоловікові відправила ось цей гель, і в нього було кульове поранення, то після цього в рану, прям в живу рану нанесли оцей гель, закрили його бинтами, відправили чоловіка в госпіталь, і поки його оглянули лікарі, то були дуже здивовані, сказали, що він дуже чудово зупиняє кров і швидко загоює рану, що вони не могли подумати, що це може бути так швидко. Думали, що це було поранення набагато раніше, а не всього лише кілька годин тому. Тому я звертаю вашу увагу на серію 39 екстрактів. Це дійсно знахідка, і аналогів цим продуктам я ніде не зустрічала. Тому рекомендую спробувати дану серію, хоча б гель 39, який ну, в господарстві, особливо де люди живуть в селі, то це найнеобхідніша річ.